Шнурок, но взяв. Добрий ранок, друзі, підписники, гості каналу. Ми знову виїхали на риболовлю. Цього разу будемо рибалити на заплавнях Десни. Такий гарна є містина. Це старе русло, яке поєднується із Десною. Попробуємо походити, знайти хижака, щось піймати. Може, щось буде цікаве. Вам всім приємного перегляду. Ми починаємо, будемо рибалити. Рибалити будемо з човна, з дружиною. І ще з нами два екіпажі, Володя та Євген на своїх човнах. Двигун у нас Johnson дев'ять і дев'ять, Sea Force. Ось вона називається в такому виконанні. Називається вона Джамаха. Це так її прозиваю я. І ось такий вигляд має наша локація, з якої ми будемо, на якій ми будемо рибалити. Ось так. Людочка, попривітайся. Ось так. Так, ми починаємо. Відходимо на очки поки мої. Хорошо усілася. Ну що, почнемо з твічингу моїм розвідником.
Я тобі такі рукавички такі.
Ближче треба, ну ми зараз підпливемо.
Що там, травичка присутня? Присутня травичка.
Ну,
Наша пошукова операція триває. Люда на ту сторону кидає резину. Я на цю сторону кидаю свого розвідника. Підтвічую. Закидів десять вже зробили, поки нічого не бачили. Зараз так простріляємо, перепливемо ще далі. Щось іще простріляємо. Сонце вже піднялось високо. Кум Володя питається щось поймати під тим берегом. А ми посередині питаємося поймати.
по правилам усі під стінки, а ми посередині.
Всі під берегом ловлять, а ми посередині.
Ми пливемо.
Видрачив оттуда. Класний оту камеру.
Яку оцю?
Да.
Зарізати?
Шнурок. Но взяв.
А. Не надо?
Не надо. Все-таки я його взяв. Цього шнурка. Бачите, як він на паузі. Красавчик. Ось що, бачите, як взяла. Оп. Зверху придавила киця. Зараз мені поламає.
Що таке?
О, все, відпустив, не надо.
Отпусти.
Ось що, бачите, вона взяла на таку штуку білу. Світлий колір захотіла. Ось така щучка. О, яка красавиця. Ну, не знаю, скільки вона. Може, грам чотириста. Давай, зафоткай, дай.
Улыбайтесь. Ви щось зловили.
<laughs> Да, ми зловили. Красавиця. Все, порадувала, біжи.
Я думала, я знов без
Ні-ні-ні, то бровка там.
Я вже коли за третім разом, я вже поняла.
Там получается
Там і рак?
мель, а потом бровка. І ото получается,
Ракушка или там пісок?
ну я не знаю, ну попадається водоросль. Ну небагато. Зацініть, яка красота. Дерева просто класні. Як намальовані. Вообще, диви. Як на картині. Вообще прелесть. Погода, штиль.
І для цього треба їздити сюди. Не обов'язково на рибалку.
Просто посидіти так даже в човні понаслаждатися. А ще, з, ще зі спінінгом, і ще при цьому всьому ти, ти розумієш, що можеш поймати щось, кайфануть. Та це вообще. Ось так рибалим. Вон Володя кум рибалить. Тоже з відеокамерою, ти бачиш? Блогер. Настоящий. Щось питається поймати.
Танцює.
Танцює. <laughs> Танці на воді. <laughs>
Жека, не психуй. Психує.
Жека психанув, бачиш? Ось знайшли такого корча, дерево затоплене. І хочемо його обловити. Питаємося обловити, во всякому случае. Білу рибку там малювало. По хижаку поки непонятно. То ли вона не хоче, то ли її нема. Трохи потвічимо.
Є у мене Беркінг отакий. сто десятий. Кажеться, сто десятий. Гарний, працюючий воблерок. Трошки протвічим. Яка все-таки красота. А і риби сильно немає. Ну красота просто кайф. Просто даже посидіть на бережку отак з, з кавою. Помріяти про мир, про злагоду, про душевний спокій, якого так не хватає нам усім українцям. Так жили і так все сталося. Ну нічого. Якось переживемо. І це. Другого виходу нема. Зайшли в таку, такий старичок знайшли із Десни. Зайшли, хочемо прокидати. Подивитися, може тут що десь стоїть, який окушок.
Ти класно?
Да, класно. Блять, ушло. Дивись, воно бачу її, бачиш? Окунь у мене клюнув. Ребята, я его нашел.
Сьогодні папа. Сьогодні папа маленький.
<laughs> Я его нашел. Вот это окунь.
Відпусти.
Смотри. Показываю. Он там стоит.
Я зараз сама тобі покажу, де він стоїть. Отам?
Да. Ух ты, бля. Включусь, потренджу хоть что-нибудь, бо скажете, даже на свять не виходиш, так клює. Що вам сказати, короче. Рибка закрила рота, було одне клювання, поймав одного маленького окуня і нічого нема. Ждемо вечора. Вечер... Вечірнього виходу чекаємо. Буде він той виход чи не буде, ну, нам і так все, все влаштовує. Кава є, все добре, не холодно, конфети, котлети і тому подобне. У нас є все для всього найкращого.
О, стоїть зараз.
Так що нас влаштовує все, що є. І погода нас влаштовує. А якщо ще буде клю-, поклю-, клювання, так взагалі.
Окушару, блядь, вигріб. Вот тут, короче, на бровке.
Тут?
<laughs> Я випускаю.
На.
Дивіться, який окушара. Біжить.
Порадував.
Порадував класно. Короче, на бровки отута. Не там аж десь далеко, а отута, короче, уже, получается, от кувшинки десь метр.
На оцій самій шапці.
Начав дерти я по бровці этим,
Гризти.
ну, телспінером по дну бить, і він узяв. Оп, бач, єсть. Бач?
Привіт. Ну давай, поджаряти йому там ще більше.
<laughs> Диви, які кушарки. <laughs> Клас.
Опа! <laughs> Ну хай гуляє. Так, давай, вертайся назад на исходную позицію.
Вообще, обалдеть.
Він у нас дресирований, один.
Смотри.
<laughs>
І він от там, короче, получается, на цій брові.
Стоїть, да?
Да. Ой. Щупак чи що?
Щупак.
Я офігею, я ж окуня ловлю.
Я ж окуня не ловлю, ти чого сюди прийшов? Тебе що, на день рождения хтось приглашав?
<laughs> Я ж окуня ловлю. <laughs>
<laughs>
Я офігею.
Каже, що за щупак? Я ж окуня ловлю.
Ну дивись. Бачиш, і щупак на тій брові стоїть. Маленький. Диви, красивий який він. Чистенький.
Да?
Біжи за бабушкою, за дедушкою. Ну що, друзі, наверное, на цьому буде кінець уже нашої риболовлі. Така получилася риболовля. Досить важка. Ну, в плані, що накидалися спінінгом. А так, в принципі, все в порядку. Можна виїжджати, ловити. Нова локація. Чесно, сама локація сподобалась, природа тут сподобалась. Все сподобалося, але трудова рибалочка.
Я так полагаю, що, навірно, вона закрила рота. Ну, все одно, судя по тому, що ми сьогодні в будній день побачили тут по човнах і по людях, то я не знаю, чи є тут таке кількість рибки, щоб усім хватило її піймати. Ну, взагалі спіймав там пару шнурків, да, пару окушків, да пару сходів було. Так, все нормально. Раді, довольні, відпочили, гарно провели час. Вам всім добра, злагоди. Хто не підписався, підписуйтесь на канал. Відео ще, надіюсь, будуть різні. Всім добра, чик-чик, будьте здорові. Пока.